Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами пройшла гладко. Є експерти, які кажуть, що причиною цього є Нобелівська премія, яку Трамп хотів би отримати, натомість інші пов'язують його дії з майбутніми виборами в Америці. Якої думки політолог Вадим Денисенко, зараз почуємо.
Насправді Нобелівська премія – це всього-навсього вишенька на тортику. Для нього набагато важливіші вибори, а вибори стартують уже в жовтні, і це вибори, які будуть означати або утвердження Трампа в нинішньому статус-кво, коли він має абсолютну більшість в Конгресі і в Сенаті, або ж він втратить більшість або там, або там, або в обох місцях. Тому для нього вибори набагато важливіші. Ну і, власне кажучи, наостанок треба розуміти, що з моєї точки зору найближчим часом ні про який мир говорити не можна. На жаль, ми входимо в достатньо довгий, довгий це кілька місяців, новий переговорний процес. Я б дуже хотів би помилятися, але мені здається, що результативними переговори Україна-Росія можуть бути лише тоді, коли, власне кажучи, в ситуацію втрутиться Китай, і вони будуть результатом великих переговорів між Китаєм та Сполученими Штатами Америки.
Україна матиме гарантії безпеки, партнери вже працюють над конкретним їх наповненням. Про це повідомив президент Володимир Зеленський і додав, що вчорашня зустріч у Білому домі була значним кроком до завершення війни та до безпеки України, і подякував партнерам за рішучість і підтримку. Україна не стане частиною НАТО, але деякі європейські країни забезпечать розміщення військ, заявив Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Президент США стверджує, що Велика Британія, Франція та Німеччина планують розгортати війська для забезпечення миру. Каже, не думає, що це буде проблемою. Однак Трамп виключає приєднання до європейців американських військ. На думку Трампа, Путін уже втомився від війни. Думаю, всі втомилися, каже Трамп. Ми дізнаємося про президента Путіна, його думку протягом наступних кількох тижнів, і тоді побачимо, куди все це рухатиметься. Також президент Америки заявив, що Україна отримає багато землі у підсумку завершення війни, яку розпочала Росія проти України. За словами Трампа, завершення війни для України буде вигідним, тому що Україна поверне собі життя. Також Трамп заявив, що 79% території Луганської та Донецької областей контролюється Росією. Президент Сполучених Штатів також закликав президента України Володимира Зеленського проявити гнучкість. Так він прокоментував потенційну зустріч між президентом України та очільником Кремля Путіним. Росія не відмовляється від жодних форм роботи щодо врегулювання російсько-української війни ні від двосторонніх, ні від тристоронніх зустрічей, заявив Сергій Лавров в інтерв'ю «Росія-24». Однак керівник російської МЗС наголосив, що контакти за участю перших осіб потрібно готувати вкрай ретельно. Також Лавров сказав, що без поваги до безпеки Росії та повною мірою прав росіян в Україні довгострокові домовленості неможливі. Раніше під час брифінгу у Білому домі Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним без жодних умов.
Натомість от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що Путін може не наважитися на саміт із президентом України Володимиром Зеленським. За словами Мерца, Путін та Зеленський мають провести зустріч протягом 2 тижнів. Мерц наголосив, що така домовленість прозвучала також від президента Америки Дональда Трампа, який напередодні спілкувався з лідерами Європи. Тому, як зазначив Мерц, є відчуття, що це вирішальні дні для України. Окрім цього, німецький лідер позитивно оцінив заяву Трампа щодо можливих гарантій безпеки для Києва та підкреслив, що у процесі їх розробки має брати участь уся Європа. І ще про майбутню зустріч Зеленського і Путіна наразі називають дві країни, де вона може відбутися – це Угорщина та Швейцарія. А от чи буде вона результативною, у коментарі для FM Галичина розповів професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду демократичні ініціативи Олексій Гарань.
Чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що щось можна досягнути на зустрічі Зеленський-Путін, допоки не буде тиску достатнього на Путіна. Да, от я не уявляю, ну вони сідають і про що вони говорять. Да? У Путіна є ідея залишити за собою окуповані території, для нас це не підходить. Ну, ми можемо погоджуватися на перемир'я, але в такому випадку це буде означати, ну, ситуація заморозка конфлікту, тобто де-факто окуповані території лишатимуться певний час під російським контролем. Да? На це ми можемо піти, але піти на вимоги Росії, щоб ми так визнали це, що це частина території Росії, ми не можемо. Тому я поки що не бачу, що може дати ця зустріч. Путін хоче перемоги. От. Ну і це можна перебити тільки реальним достатнім тиском на нього. От мені здається, що на даний момент просто обидві сторони якраз вони говорять про це, тому що, ну, для Трампа. Тому що якби Трамп хоче, щоб от відбувалися такі переговори, ну відбудуться, але я на даний момент не дуже вірю в їх результат.
Ну і водночас, як пише Франс Прес, під час своєї розмови з Трампом Путін запропонував зустрітися із Зеленським у Москві.
Війна.
Нафтопроводу «Дружба» більше немає. Україна його розбила вщент. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді з позивним «Мадяр». За його словами, завдяки операції сил безпілотних систем ЗСУ, зокрема 14-го полку, перепомпонування російської нафти повністю зупинене на невизначений термін. Це стосується атаки на нафтоперекачувальні станції Нікольської, це Тамбовська область Росії. Залізничного сполучення Росії через тимчасово окуповану частину Запоріжжя також немає. Між Урожайним та Токмаком підірвали вантажний потяг із цистернами. Відповідні кадри опублікував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Очікуємо офіційного підтвердження. Українські далекобійні дрони Служби безпеки України цієї ночі знищили два склади боєприпасів окупантів на Луганщині. За даними СБУ, бавовну влаштували на двох складах боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине. Це селище розташоване на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси на лінію фронту, зокрема на Покровський напрямок.
А безпілотники атакували нафтопереробний завод у Волгограді. Тепер телеграм-канали писали, що за даними місцевих жителів, вночі над Волгоградом пролунало майже 10 вибухів. Також нібито було видно спалахи та пожежі. Водночас аеродром Волгограда призупиняв роботу. Пізніше губернатор області Андрій Бочаров заявив, що нібито на півдні міста внаслідок падіння уламків БПЛА виникло загоряння покрівлі будівлі одного з корпусів лікарні номер 16 та на території НПЗ. А в Україну повернули тіла тисячі загиблих військових, серед них 5 полонених, які були у списках тяжкопоранених і тяжкохворих на обмін за домовленостями у Стамбулі. Також повернуто тіла оборонців з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Як повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, найближчим часом проведуть ідентифікацію та всі необхідні експертизи.
Спорт.
Зимовий спортсмен Індії збирає в інтернеті гроші, щоб поїхати на Олімпіаду 2026. На Олімпіаді 2022 року у Пекіні Афіро Хан був єдиним спортсменом від своєї країни. Щоб поїхати тоді в Пекін, йому довелося перенести весілля на півтора року і взяти відкладені весільні гроші на підготовку до змагань своєї мрії. Яку суму збирає спортсмен, слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 11 до 26 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду з Карпат і секретні дріжджі.